Так, усім привіт. Ось прийшов з жінкою на річку. Вон жінка пішла, вон, бачите, де ходить, гуляє. Так, хочу спробувати намити мотиля. Ну, що мені потрібно? Ну, по-перше, ось клешня. Ось отака от, це я робив. І ось отака ось, ну як це назвати, я не знаю, як вона називається, сітка чи дуршлаг. Це старий у мене, жінка вже мені віддала на користування. Ну, зараз видовбую отут лунку і спробую. Ось видовбав лунку. Ось отаку от. Бачите, все пролазить. Зараз спробую, дістану звідти грязюки.
Риби не видно?
Та яка риба?
Ну, яка?
Та,
Така. Річкова яка.
Ух ти! Тут ще й глибоко. Прийдеться закочувати рукава. Так, ну що, лунку розчистив. Зараз спробую грязюки достати. Ні. Щось там мішає. Не добив. Ще. Гілки. Так. Так, ну спробую. Ракушки бачу. Мотиля не видно. Причому ні одного. А ну ще трохи. Зніму там знизу. Може, там є.
Не бачу нічого. Не видно. Коротше, нема тут мотилів. А мені казали, що є. Ну, ще трохи спробую. Голову підняти. Що воно буде? Ні, нема тут ні одного. Виключай. Так, ми прогулялись. Ось ідемо з жінкою додому. Хотів мотиля намити, нема. Ну, може, в цьому місці нема, а йти далі не хочу. Довбати важко, товстий лід. Так що підемо додому. Хай, як точніше узнаю, де того мотиля миють, тоді і піду.